Мої вітання, мене звати Andriy Fertsak, в ефірі Кінопростір Планета кіно. Залишайся з нами, адже на тебе сьогодні чекає аж дві прем'єри. В першій прем'єрі ми будемо полювати на привидів, а в другій будемо рятувати світ від надзвичайної загрози. Повір, нам пригод сьогодні вистачить. Привиди існують насправді і вони можуть становити небезпеку для людей. В цьому впевнені герої нашої першої прем'єри. Вони підуть на все і навіть візьмуть з собою спеціальну зброю. Мисливці на привидів у кінопросторі Планета кіно. Дивись трейлер.
Воно переслідуватиме вас щоночі. Що б то не було, ніхто не має бачити цю мерзоту. Окрім вас, дівчата, ви впораєтесь.
Круто, дякую.
Хтось хоче випустити мертвих у Нью-Йорк. І ми єдині здатні врятувати місто.
Чому мені дали цей сумнівний ядерний лазер?
У тебе найдовші руки.
Вогонь!
От лажа.
Ці дівчата нещасні.
Я думаю, вона обмовилась.
Такі печальні, нудні, нещасні та самотні.
Оу.
Привіт. Чув, ви секретарку шукаєте?
Так, підходиш.
Ти вся спітніла. Людям потрібна наша допомога.
Так, я знаю. Треба зорганізуватись і знищити цих духів.
Це точнісінько те, що ми робимо тут.
Ми мисливці на привидів! Буде щось неймовірне.
Думаю, доречне слово апокаліпсис.
Я надеру мертвий зад тобі, тобі і особливо тобі. Треба уникнути паніки.
Тікайте з міста! Тікайте з міста! Кевін, слухавку візьми.
Ага, телефон в акваріумі.
Це той, що на столі.
А, оцей. Яка там у нас назва?
Фахівці з метафізичної експертизи.
Ясно. Мисливці на привидів?
Паті! Не ворушись!
У тебе...
Ні, я втомилась.
Ні, ні.
З мене досить, я звалюю.
Послухай.
Як вам таке?
Знаєш, навряд чи це гарна ідея.
Ні, я звалюю. Не дратуйте привида. Це жарт?
Let's go. Let's go. Oh.
Таким веселим полювання на привидів ще ніколи не було. Думаю, ми зможемо насміятися досхочу. Комедія «Мисливці на привидів» – це перезапуск знаменитої франшизи про борців із примарами. Історія вперше з'явилася на екранах у 1984 році і здобула величезну популярність. Через 5 років вийшла друга частина. Відтоді з'явилося 3 мультсеріали та відеогра.
Виробництво третьої частини франшизи тривалий час відкладалося, а переговори з виконавцями головних ролей не мали успіху. Цікаво, що замість третьої частини на екрани вийде перезапуск культової історії. Головна відмінність від оригінального в тому, що мисливцями будуть не хлопці, а дівчата.
О, вибач. Ми мисливці на привидів!
Одна з головних героїнь стрічки – весела Меліса Маккарті, знайома тобі з багатьох комедій. Заряджайся позитивом, полюй на примар разом з веселими героїнями фільму. Дивись «Мисливці на привидів» в IMAX 3D та 4DX. Поринай у пригоди на максимум з 28 липня у «Планеті кіно».
Мисливці на привидів.
Я тут попросила Кевіна накидати пару емблемок для нас.
Ого. Слухай, ти нам зіпсуєш репутацію.
Це через груди? Так я їх трохи збільшу.
З 28 липня у кіно.
Над світом нависла нова небезпека, і ЦРУ в пошуках зброї, яка може її зупинити. Виникає питання, хто ж візьметься за порятунок світу. Дізнайся відповідь на це у нашому другому трейлері фільм «Джейсон Борн».
Я знаю, хто я.
Коли ми закінчимо, ти вже не будеш собою.
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю все.
Те, що ти пам'ятаєш усе, не означає, що ти усе знаєш.
Розкажи мені.
Нас хакнули. Це може бути гіршим за Сноудена.
Ми розпізнали обличчя.
Господи, це ж Джейсон Борн.
Нащо йому вертатися?
Перед грецьким парламентом демонстрація. Вона використає це як прикриття.
Тебе вистежили. Треба тікати.
Він багато бачив і багато знає. Що як він прийшов не по нас? Що як це щось інше?
Я став добровольцем, бо мені збрехали. Це Джейсон Борн. Є розмова.
32 трупи. Завдяки тобі люди почуваються безпечніше.
Ти ніколи не матимеш спокою, доки не визнаєш, ким ти є насправді.
Джейсон Борн. З 28 липня у кіно.
Бойовик Джейсон Борн є п'ятим фільмом про спецагента і продовженням картини 2012 «Еволюція Борна». Знявшись у перших трьох частинах франшизи, виконавець головної ролі Метт Деймон не захотів працювати над своїм героєм далі. Однак незабаром після виходу на екрани четвертої частини Деймон заявив, що йому було б цікаво повернутися до франшизи. Спеціально до зйомок Метт Деймон записався у спортзал і проводив там 3,5 години щодня, щоб бути у формі. Сценарій писали спільно. Виконавець головної ролі Метт Деймон, режисер Пол Грінграс і Крістофер Раус, володар премії «Оскар» за кращий монтаж 2008 року за фільм «Ультиматум Борн». Дивись бойовик Джейсон Борн з 28 липня у Планеті кіно. Вболівай за долю своєї планети. Друзі, оскільки триває пора літніх відпусток, двох переможців ти побачиш вже у серпні. Ми продовжуємо далі, і далі я роздаю подарунки. Це є запрошення, і вони можуть бути саме твої. Все дуже просто. Твоє завдання – дати правильну відповідь на запитання, яке ти зараз почуєш. Який бюджет стрічки Джейсон Борн? Якщо ти знаєш правильний варіант, надсилай на адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. Обов'язково вкажи свій номер телефону. Якщо ти будеш першим, квиточки твої. Якщо ти дивишся нас в інтернеті, у тебе на все про все з цієї секунди рівно 2 доби, щоб дати правильний варіант. За допомогою Random.org, можливо, пощастить саме тобі, і ти отримаєш їх. Дякую, що ви були разом з нами. Ми продовжуємо далі мандрувати світом кіно, а з вами вже побачимося згодом. Па!